Партнер показу – медичний центр «Євромед».
Безпечність методу МРТ доказана. Це не КТ, там немає іонізуючого випромінювання, це магнітний резонанс. Протипоказань як такових немає. Є відносні протипоказання. Без медичних показів і того, що є якась клінічна мета, кратність, треба пояснювати, для чого це робити.
Макар Пчелінцев, лікар-рентгенолог. Освіта: Київський національний медичний університет імені Богомольця. Працює в медичному центрі «Євромед». Стаж роботи лікарем-рентгенологом 17 років. Девіз по життю: прийшов, побачив, переміг. Вені, віді, вічі.
Чи є ризики для здоров'я під час проходження МРТ?
Якщо людина заходить до апарату без металу, ризиків для здоров'я немає ніяких. Є попередження для вагітних. Безпечність методу МРТ доказана. Це не КТ, там немає іонізуючого випромінювання, це магнітний резонанс. Просто треба розуміти, що якщо ти заходиш до апарату МРТ, в тебе не має бути ні електротехнічних приладів, ні банківських карток, які можуть розмагнічуватися, ні ключів, ні копійок, тобто ніяких металевих при собі речей. Є так звані феромагнітні сплави. Якщо вони намагнічуються, да, є якась доля заліза, яка дуже, так сказати, грубо прилипає до апарату. І вона може бути небезпечною і для обстеження, і для того навіть, щоб просто пацієнт зайшов у приміщення апарату МРТ. Золото, срібло не відноситься до феромагнітних сплавів.
Чи всім доступна процедура МРТ? Чи є протипоказання?
Протипоказань як такових немає. Є відносні протипоказання, це люди з клаустрофобіями, які приходять і їм теж може допомогти супровід анестезіолога. Тобто вони не можуть налаштуватися психічно для того, щоб пролежати в апараті нерухомо 10, 15, 20 хвилин. Є протипоказання з приводу тих самих імплантів, які, як я казав, інтегруються в людину. Да? Тобто кардіостимулятори, слухові стимулятори, стенти в судинах, ортопедичні всякі протези. Це все також відноситься до відносних, можна сказати, показань, протипоказань, тому що є сертифікати, які пояснюють, що вони МР-сумісні, ці прилади, які в них знаходяться.
Які є обмеження для людей із металевими імплантами або кардіостимуляторами?
Для любих інтегрованих металевих пристроїв в людину, да, є свої сертифікати. Тобто в них в цьому документі, коли людина робить собі якийсь кардіостимулятор, інтегрується, да, або це імплант в ортопедичній практиці, або це слуховий якийсь стимулятор для теж він як електроприлад. Да? В ньому є сертифікат, що це, наприклад, апарат новішого покоління, він дозволяється при проходженні МРТ в апаратах там 1,5 Тесли. 3 Тесли може вже не дозволятися. Тобто, чим потужніше магнітне поле, тим більше може бути якісь обмеження в цих пристроях. Те ж саме стосується феромагнітних сплавів, що зараз доречно для наших військових. Да? Бійці приходять з уламковими пораненнями, ці уламки розташовуються будь-де, але якщо ці уламки знаходяться в небезпечних зонах, тобто біля якихось нервових стовбурів, біля якоїсь нервової тканини, або нервових сплетінь, або тих самих судин, да, які активно можуть потім зробити якийсь нам кровоток, той, що не потрібний, да, кровотечу, то треба дуже з обережністю відноситися до таких випадків, до таких ситуацій, щоб не було пагубних наслідків. Феромагнітні сплави під впливом сильних магнітних полів можуть рухатися. Якщо вони знаходяться в безпосередній близькості до стінки судини, це може спровокувати якісь небезпечні наслідки.
Першопочатково технологія називалася ядерний магнітний резонанс, адже базувалася на фізичних законах поведінки атомних ядер у магнітному полі. Але після Чорнобильської катастрофи у 1986 році науковцям довелося відмовитися від слова «ядерний» у назві методу обстеження. У пацієнтів виникли негативні асоціації та страх перед процедурою, тому абревіатуру ЯМРТ змінили на звичну нам МРТ. Головна відмінність МРТ від інших методів обстеження – відсутність іонізуючого випромінювання. Тобто дослідження безпечніше, не шкодить клітинам і може проводитися багаторазово. Завдяки цьому МРТ є золотим стандартом для обстеження мозку, серця, суглобів і м'яких тканин.
Чи можуть проходити МРТ діти та вагітні жінки?
Так, це безпечний метод обстеження, але є тут деякі нюанси. Для вагітних жінок це стосується тих, хто в першому триместрі, їм краще не проходити МРТ. Чому? Тому що при МРТ може бути деяке нагрівання амніотичної рідини, тобто навколо плодних вод. І це може призвести в перші 3 місяці розвитку ембріона до порушення розвитку його органів та систем в подальшому. Тому є попередження, що якщо є можливість обмежитися, да, дочекатися, поки вже буде більш-менш сформований плод. Для дітей, діти теж можуть проходити обстеження, але через те, що малеча Боїться всього нового, боїться, що вона заходить в кімнату страху, так сказати, в нашу апаратну, і там великий апарат, вони гіперактивні, вони можуть рухатися. То ми рекомендуємо проводити МРТ в супроводі лікаря-анестезіолога. Тобто він вводить дитину в медикаментозний сон, знаходиться безпосередньо поряд з дитиною, і таким чином ми добиваємося того, що в нас є якісні МР-скани.
А якщо в людей є металеві зуби?
В такому випадку ми можемо бачити металогенні артефакти, які трошки засвічують в нас передню частину черепа, да, там, де знаходяться пазухи носа, наприклад. Але це не впливає на картинку самого головного мозку. Тобто нервова тканина, нервові стовбури, які ми досліджуємо, у нас не страждають. Але деякі бувають металогенні артефакти, які впливають на, наприклад, синуси носа. Для лорів вони не завжди підходять.
Чому іноді пацієнтам вводять контрастну речовину? Наскільки це безпечно?
Контрастну речовину вводять на МРТ, також як і для КТ, для того, щоб побачити, чи є якесь аномальне накопичення контрастної речовини. Наприклад, якщо це пухлина, да? І вона активно васкуляризується, тобто кровопостачається. Ми бачимо, що є накопичення цієї контрастної речовини в певній ділянці. І можемо вже прийти до висновків, що воно злоякісне, наприклад, або доброякісне. Тому контрастну речовину застосовують і при запальних захворюваннях, щоб побачити запалення, і при онкологічних, і при аномаліях, і при аневризмах, якихось судинних мальформаціях. Стосовно небезпеки, вона більш безпечніша, ніж контрастна речовина на КТ, тому що там є йодовмісні препарати, а у нас парамагнетики, тобто тут на основі гадолінієвої кислоти. І вона не так визиває алергічні реакції, як, наприклад, на тому ж КТ.
Чи можна робити МРТ часто? Які є обмеження по кількості досліджень на рік?
Кратність МРТ не має ніякого значення, тобто вона може бути проводитися хоч кожного тижня або хоч кожного дня. Але без нагальної потреби використовувати його таку кількість разів, тим паче, що воно дороговартісний метод обстеження, да? Немає без медичних показів і того, що є якась клінічна мета, що ми хочемо дослідити, використовувати його багато разів не так багато випадків цього і виникають. Це просто може динамічне обстеження однієї людини з якоюсь патологією під впливом, там, наприклад, чи хіміотерапії, чи якогось лікування хірургічного, подивитися, чи не з'явився рецидив, чи прогресування пухлини, чи вона в стійкій ремісії. Тобто це можливо. Але кратність, треба пояснювати, для чого це робити. Якщо у людини щось болить, якщо його щось турбує, Не потрібно займатися видумуванням того, що тобі робити, якісь діагностичні процедури або які ліки приймати. Треба звернутися до спеціаліста, який точно знає, в чому може допомогти і як з цією проблемою справлятися.
Кажуть, що під МРТ не можна мати металеві предмети. А як бути з тими, у кого характер залізний?
Залізний характер – це чудово. Якщо залізний характер, то він спокійно собі вилежить на обстеженні, і ми отримаємо якісні нерухомі скани.
Який наймиліший або найдивніший сувенір ви отримували від пацієнтів?
Було, коли людина з села і тикви приносила, гарбузи приносила, то я думав, що я комусь не сподобався в цій хаті. Але вона хотіла віддячити, там були і яблуки, і сливи, і гарбузи. Тобто люди бувають такі, що приносять і пригощають наших рентген-лаборантів. Бувають, шоколадку принесуть на ресепшн. Це дуже приємно.
Якби у вас була можливість зробити МРТ будь-чому в світі, що б ви просканували?
Я б хотів просканувати слонів, але вони, на жаль, не влазять в апарат МРТ.
Партнер показу – медичний центр «Євромед».